Зараз ми будемо робити супер тост. Нам треба гречаний хліб, один кусок, любий сир, ну, у мене такий сир є, два кусочка помідорки і окріп. Беремо, кладемо сир, кладемо бутерброд на сковорідку. Якщо у вас розігріте, то на 3 хвилини, а якщо ні, то на 5. От і наша гріночка готова з розплавленим смачним сиром. Беремо два помідорки, отак кладемо і так посипаємо. Цей дуже смачний бутерброд спробуйте приготувати. Ви будете його їсти кожен день. Дуже смачно. Я вам пропоную приготувати.